До слова запрошується міністр національної оборони Литовської Республіки Лаурінас Кащюнас.
Now I invite to have the speech the Minister of the National Defense of the Republic of Lithuania, Лаурінас Кащюнас.
So, hello, dear Rustem, dear generals, dear guests.
Шановні міністри, генерали, посли, шановні гості, повномасштабне вторгнення Росії зробило Україну однією з найбільш замінованих країн у світі, і до третини її території є потенційно небезпечними. Успішне розмінування і штурмовий прорив прифронтових територій є передумовами перемоги України. Варто підкреслити, що Міністерство оборони України та Збройні сили України відповідають за широкий спектр робіт з протимінної діяльності та сьогодні виконують як бойове, так і гуманітарне розмінування. Для цього потрібна значна міжнародна підтримка. І сьогоднішній день знаменує собою важливий момент в нашому колективному зобов'язанні створити витривалі підрозділи з розмінування, які будуть гарно оснащені і відповідатимуть західним стандартам. Для нас велика честь стояти перед вами, коли ми офіційно доставляємо першу партію обладнання для розмінування, придбану в рамках коаліції за можливості розмінування. Це обладнання, а саме 230 пікапів і 240 міношукачів, являє собою набагато більше, ніж просто набір інструментів. Він символізує нашу непохитну підтримку України. Це крок вперед у очищенні залишків конфлікту, відновленні миру та поверненні землі її народу. Хочу висловити щиру вдячність членам коаліції та нашому закупівельному агентству за те, що вони зробили це можливим. Фонд запрацював у вересні цього року, а перше обладнання для розмінування дісталося Україні вже наприкінці вересня і було використано одразу. Але на цьому наша подорож не закінчується. Це перша партія обладнання, це лише початок. Ми повинні продовжувати об'єднувати ресурси і досвід, інвестувати в передову підготовку та технології, а також зміцнювати український військовий потенціал. Ми також закликаємо інших партнерів країни та організації приєднатися до нас у цій місії. Разом ми можемо досягти більшого і зробити це швидше. Я хочу сказати відважним командам з прориву та розмінування. Ваша мужність є наріжним каменем нашої місії. Ми підтримуємо вас і прагнемо надати необхідну підтримку. Залишаємося єдними у цьому важливому завданні. І ці пікапи, які були передані сьогодні, вони саме свідчать про глибину нашої співпраці, взаємодії як на нашому рівні, так і на рівні урядів. І тому я хочу вам щиро подякувати і сказати: слава Україні!
To our friendship, and we will stand by Ukraine till the end, till the victory. Слава Україні!
Дорогі друзі, радий вас вітати в такий теплий день.
Welcome you here in such a warm day.
Я б хотів почати зі слів вдячності литовському народу за весь спектр підтримки, яку ваша країна надала з початку повномасштабного вторгнення. За 2,5 роки Литва передала Україні військову допомогу на суму понад 705 мільйонів євро і зобов'язалася щорічно надавати підтримку у розмірі 0,25% ВВП. Це суттєвий внесок в нашу боротьбу, нашу спільну перемогу. Лише у 2024 році Литва передала нам боєприпаси 155-го калібру, бронетранспортери М113, систему боротьби з безпілотниками і інше обладнання. Я дякую міністру Кащюнасу за його лідерство і підтримку. Сьогодні ми отримали черговий пакет допомоги. Литва закупила 230 автомобілів і 240 металошукачів в рамках коаліції розмінування. Ця коаліція була створена за ініціативою Литви і об'єднала 21 країну для підтримки нашої армії і наших людей. Дуже вдячний Литві за цю підтримку і це лідерство. Ми маємо розуміти, що чим довше триває ця жахлива війна, тим більше територій буде забруднено та заміновано. Для цього нам потрібна підтримка наших партнерів. Нам необхідно зміцнити нашу ППО і мати реальні далекобійні спроможності. Основні потреби України на полі бою залишаються незмінними. Це артилерія, бронетехніка, дрони і реби. Я ще раз хочу подякувати литовському народу, литовському уряду, міністру Кащюнасу за його підтримку, лідерство і за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
До слова запрошується голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-майор Олександр Яковець.
Шановні панове міністри, шановні наші литовські друзі, хотів би відмітити, що саме Литва стала ініціатором коаліції з розмінування. За це я щиро хочу подякувати уряд Литовської Республіки, пане міністре, вас, весь литовський народ, що і сьогодні коаліція розмінування діє в першу чергу тільки завдячуючи вашій країні і вашому Міністерству національної оборони. Звичайно, ці пікапи сьогодні вони і підвищать потужність інженерно-саперних, інженерно-штурмових підрозділів, забезпечать підрозділи оперативного та гуманітарного розмінування і зроблять наше життя безпечнішим. Це той приклад, коли допомога відповідної коаліції дає можливість збільшити і потужність бойових підрозділів, і зробити наше життя безпечнішим через те, що сотні і тисячі Представників цивільного населення не отримують травми на вибухонебезпечних предметах. Дякую. Слава Україні! Слава нашому співробітництву!
До слова запрошується командувач Сил підтримки Збройних сил України генерал-майор Дмитро Герега.
Панове міністри, панове, пані та панове, шановні наші, я вже скажу, друзі литовці, перед тим я хочу висловити, а точніше передати слова вдячності від рядових саперів. Від рядових саперів, які безпосередньо зараз виконують бойові завдання на лінії зіткнення, які безпосередньо, використовуючи ту техніку, то озброєння, оснащення, яке ви передаєте, використовують безпосередньо для пророблення проходів в мінних полях, для того, щоб розмінувати шляхи, забезпечити логістику нашим всім видам, всім Збройним силам, які зараз воюють, забезпечити, провести розмінування позицій для артилеристів, для ПВО. Тим самим ми даємо можливість більш якісно виконувати бойові завдання і тим самим наближаємо перемогу. Дякую. Слава Україні!
Now I would like to pass the floor to the commander of the Support Forces of the Armed Forces of Ukraine, Major General Dmytro Herega. Dear guests, dear ministers, dear Lithuanian friends, first of all, I would like to thank you for your assistance from the work of the private personnel of our demining specialists, because they are fulfilling their tasks on the line of the engagement and they are using the provided equipment. Successful fulfillment of these tasks provides us with the capability to breach the minefields, to establish the logistics routes, also to demine the position and to provide our units with the possibility to operate. It provides and promotes the better accomplishment of the objectives by other units. And for that, I am extremely thankful to you. Glory to Ukraine.
Дякуємо усім присутнім за участь у заході. Запрошуємо на загальне фото.
Now I would like to thank you to every participant of this event and also invite for the group photo.
Трибуну треба убрати. Треба, да, внести її.
Понесли.
Ну ти ж сказав, багато тебе.
<laughs> Я этого не говорил. О, можешь фотик куда? Я думаю, темно.
Знімаєте його, да?
Не, проходьте, проходьте.
Мені здається, нас кличуть.
Материться-то зачем?
Да все, заканчивай с этим расстрелом на рассвете. Я называю фотографирование.
Что, могу сказать?
Да.
Кошку на базу или сейчас?
Отходи назад, отходи, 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 отходите, вдвоем, отходите назад.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».